Прямо зараз потрібно знати, дуже важлива інформація для тебе. Дуже важлива інформація. Тобі потрібно знати, що тобі треба виходити просто з тіні, треба тобі виходити з свого такого відлюдництва, вчитися комунікувати з іншими людьми, вчитися розкривати своє серце, тому що в тебе є магічний потенціал, в тебе є якась магічна творчість, в тебе є те, що ти повинна або повинен передати іншим людям і проявитися, тебе повинні бачити. Тобто ти повинен, прийшов час взагалі твій проявлятися. Якщо ти не проявляєшся, тобі це просто дуже-дуже потрібно. В тебе є, можливо, якісь навіть такі здібності, ну, неможливо, вони точно є ці здібності, які треба показати людям, показати іншим. Треба вийти з свого такого схованого цього стану, закритого, у комунікацію, навчитися комунікувати, навчитися передавати. Ось це дуже-дуже-дуже важливо, тому що, ну, по-перше, твоя енергія, в тебе є на це енергії, в тебе дано багато енергії. По-друге, це твої кармічні уроки, з яких треба вийти. Тебе чекає успіх, і тебе чекає успіх. От, успіх показує, прям успішність в цьому, якщо ти це зробиш, тебе чекає. І ти вийдеш у свою стабільність і рівновагу, ту, яку ти чекаєш або хочеш. І ну, тут в когось є, я би сказала, таємні знання, якими ти повинна або ти повинен ділитися. Це важливо, тому що вони не просто так для тебе, вони для інших. Вони для того, щоб ти передавала, щоб передавати їх. Це завжди так. Виходь, будь ласка, з того відлюдництва свого і проявляйся, вчись розкривати і розкривати своє серце до інших людей.